Збірна України у такому складі. У воротах Олександр Шовковський, номер один. Другий номер Андрій Несмачний, обидва «Динамо Київ», як зрештою Сергій Федоров, який грає сьогодні у стартовому складі під третім номером. Четвертий Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. П'ятий Володимир Єзерський, Дніпро Дніпропетровськ. Шостий Андрій Русол, Дніпро Дніпропетровськ. Сьомий капітан команди Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Дев'ятий Олег Гусєв, Динамо Київ. Десятий Андрій Воронін, Байер Леверкузен, Німеччина. Одинадцятий Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. І чотирнадцятий номер Андрій Гусін. Крилья Советов Самара небезпечна. Зараз була атака виконання футболістів збірної України, але до завершального удару вона не дійшла. Вкидає на Харістеаса, Сейтарідіс. Навіс. Удар по воротах, Олександр Шовковський на місці. Знову дають пробити Зісісу Врізасу наші захисники. Шовковський, звичайно, контролював ситуацію. Відгадали змінити рефері. Яннакопулос. Подача на дальню штангу. Удар вище воріт. Ну що ж, Капсіс, Міхаліс Капсіс підключився. Ось повтор ситуації. Хороша подача Яннакопулоса. Нагляд Сергія Федорова. Юрка Сейтарідіс кидає. Аут. Кидає далеко. Небезпечний момент. Удар. Шовковський зараз рятує нашу збірну у просто таки неймовірній ситуації. Така важка для сприйняття ситуація. Карагуніс, подивіться, що робить Карагуніс. Взяв гру на себе, б'є і знову нам щастить. За голову хапається Карагуніс, я думаю, він уже бачив м'яч у воротах і просить підбадьорити себе уболівальників. Дивимося ще раз. Щастя, що Шовковський в цій ситуації вийшов вчасно з воріт. А тут Карагуніс розібрався майже зі всіма. І зряче пробивав у лівий від Олександра Шовковського, не знаю, верхній швидше за Для збірної України може бути шанс. Андрій Воронян біля м'яча. Подача на дальню штангу. Удар! Удар немає! Андрій Шевченко переправляв м'яч у центр, а там Сергій Федоров. Сергій Федоров трішки не дотягнувся до м'яча. Блохін вимагає жовту картку Стеліосу Яннакопулосу. Я нагадаю, що трансляція відбувається за підтримки титульного спонсора національної збірної команди України торговельної марки грецьких газет спортивних, так це, ви не повірите, Олегу Венглинському. Небезпечне положення поза грою! Положення поза грою, спокійно, шановні друзі, стадіон на ногах, на ногах мої колеги грецькі коментатори, але вони розібрались гравця своєї команди. Показує Отто Рехагель своїм підопічним. А тут бачимо офсайд, так, у Яннакопулоса. Показує Отто Рехагель своїм підопічним. Ось, після цього пасу потрібно. Не поспішає. Б'є Тимощук вище воріт. Тео Загоракіса. Контратака українців. Воронін на швидкості. Воронін. І знову немає цього пасу. Положення поза грою. Положення поза грою. Знову зриваються трибуни стадіону Караїскакіс. Другий м'яч влітає у ворота Олександра Шовковського, але знову офсайд. Тимощук, Шевченко біля м'яча. Шевченко б'є низом. Ну ось, якщо мені не зраджує пам'ять, це перший удар ворота Антоніуса Нікополідіса за весь матч у виконанні футболістів збірної України.
Фісас. Удар! Бог ти мій! Положення поза грою. Положення поза грою. Знову Яннакопулос. Подивіться, як загострив Фіссас зараз ситуацію. Цартас біля м'яча. Подача Тимощук, Шовковський! Шевченко! Воронін б'є. Влучає когось із вболівальників. У Руслана Ротаня. Руслан у центр не сильно. І з м'ячем Андрій Гусін. Небезпечний момент може бути. один нуль! Гол! Гол, шановні друзі, ми повели в рахунку у Греції! Ай-яй-яй, я просто не можу повірити власним очам. Я думаю, не може повірити тут увесь стадіон. Андрій Гусін, виходячи віч-навіч із Антоніосом Нікополідісом, виводить збірну України вперед у цьому неймовірному матчі. І сектор із нашими вболівальниками на ногах. Дивимося ще раз, як це трапилось. Помиляється захисник збірної Греції, по-моєму, це був Ангелос Басінас. Руслан Ротань. Здалося, що все, помилка при передачі. Так, Басінас не дістає цей м'яч, не перериває, а Юрка Сейтарідіс не розібрався, не підстрахував. Пар... Руслан Ротань. Здалося, що все, помилка при передачі. Так, Басінас не дістає цей м'яч, не перериває, а Юрка Сейтарідіс не розібрався, не підстрахував.
Виводить збірну України вперед у цьому неймовірному матчі. І секторі з нашими вболівальниками. п'ятдесята хвилина. Цартас навіс. Іде м'яч за межі поля. Удар від воріт. Удар від воріт і не буде поспішати Олександр Шовковський. Олег Блохін показує резервному арбітру, що час. Ну, п'ятдесята хвилина. Скільки можна грати вже? Шовковський не поспішатиме. І Шовковський намагатиметься вибити м'яч подалі уперед. Наші величезними силами залишились у захисті, і ми виграли цей матч! Ми виграли цей матч в Піреї на полі збірної Греції з рахунком один нуль. У нас, шановні друзі, двадцять три очки. двадцять три очки. І ви знаєте, ну я все-таки не поспішатиму, аби не наврочити. Я не поспішатиму і не казатиму про путівки до Німеччини. Просто зараз емоції переповнюють. Емоції б'ють через край. Не лише у мене. Не лише у мене, футболістів збірної України теж. Мало хто вірив. Мало хто вірив у те, що ми зможемо тут обіграти діючих чемпіонів Європи. Але нам це вдалося.